Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Давайте почнемо все-таки з сюрпризів та з очікувань, ну і з корупції, не з фронту.
Давайте. Давайте.
Фронт я пропоную обговорити далі. А, корупція, пане президенте, це внутрішній трек. Я не знаю, чи ви встигаєте займатися оцим треком, але судячи з того, що почалися такі останні і дуже достатньо різкі з вашого боку рухи і висловлювання на цю тему, то, очевидно, настав час про це і говорити, і звертати на це увагу саме під час війни. І знаєте, як суспільство каже, допоки не почнеться боротьба з корупцією, а саме посадки, вас будуть звинувачувати в тому, що ви покриваєте корупцію. І людям мало, що ви особисто не крадете. Люди хочуть, щоб ви очолили боротьбу з самою системою. Тому що, знаєте, от вчора САП і НАБУ, здається, розповіли про те, що в минулому березні Укрзалізниця купувала гуманітарку за завищеними цінами. В березні тільки почалася війна. І таких гуманітарок, там, овочерізок, барабанів, ото всього, що ми там постійно чуємо, цього просто безліч. Ви, пане президенте, ви оголосите війну корупції? Чи у вас вистачить сил вести дві війни разом?
А, Наталя, мені здається, що сам порядок запитань ваших, а, як правило, журналісти – це голос суспільства, говорить про те, що у людей змінюються пріоритети. І навіть на початку я сказала, я б до фронту ми потім підійдемо, і давайте почнемо з внутрішньої ситуації, внутрішньо-зовнішньої, бо якщо ми говоримо про корупцію або ризики, то це не тільки внутрішнє, це має підголосок і зовні. І тому я, чи я радий цьому, ні, я вважаю, що пріоритети не змінились. Для мене особисто війна номер один. А, чи повинен я знаходити часу більше на боротьбу з корупцією? Так. Чи ми це будемо робити точно, але у мене немає, як вам сказати, дуже багато часу на те, щоб займатися деталями. Бо є дійсно дрібниці. Якщо ти хочеш побороти, скажімо так, назву місцеву бруківку, то я не можу боротися з бруківкою кожного міста. Не кожного, не хочу ображати владу, є дуже різні, порядні люди, багато у нас в країні, слава Богу, тому і боремось. <clears throat> Є фундаментальні рішення, на них я звертаю увагу, наприклад, корупція. Я поставив задачу Законодавство, законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час. А вже ж, я розумію, що така зброя не може діяти постійно в суспільстві, але на військовий час, я думаю, це допоможе. Чи підтримується законодавець, я не знаю, але я точно запропоную, тому що ми розвиваємо демократичне суспільство. І дуже важливо, щоб не прикручувати гайки і не дивитись на кожного разу, а на той чи інший гострий, кричущий випадок. Ми повинні запроваджувати системні речі. І навпаки, до речі, ви згадали про антикорупційні органи, багатьом із хлопців і дівчат, які там працюють. Я дуже вдячний, але вони повинні пропонувати знов-таки системні рішення. Не вийде так, що просто сказати, у нас чогось не вистачає, нам трішки більше колективу до слідства доєднати. Цього замало. Системні рішення. Саме так борються з корупцією.
В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що в свій актив ви записали перемогу над олігархами. І в мене питання, ви справді не відчуваєте їхньої присутності в економічному сегменті, політичному житті країни? І, і ще одне питання, чи вертатиме собі держава те, що олігархи прихватизували в, ну, в епоху такого стрімкого накопичення капіталу?
Там, де це можливо, по закону, так. Там, де це неможливо, це питання часу. Люди змінились, країна змінилась. Знов-таки, якщо ми до кінця змінимось і не будемо повертатися до такого загального катування в суспільстві людей, то ми маємо всі шанси на те, щоб абсолютно змінитись. Це не тільки про інтеграційні курси, всередині, в собі. <clears throat> Після двадцять четвертого хто ти? І не треба згадувати, що там до цього, тощо. Декому треба. Це важливий момент. Якщо ми говоримо про енергетичну незалежність України, Україна не може просто думати. Це був предмет зацікавлення того чи іншого бізнесмена, або олігарха, або їх разом, по-партнерськи тощо. Україна думає про одне, я особисто. Пройти зиму всім людям. Всім, незважаючи, хто ти, яке у тебе фінансове положення, ми повинні пройти. І, бо це не може бути внутрішнім вибухом, яке послабить нас на фронті, а одразу послабить, якщо люди в окопах, а їх діти, жінки, а вони не знають, що робити, світла немає, води немає, життя немає. По суті, життя немає, він повинен думати і не ділити, вибачте, якщо так можна сказати, свій мозок На, на все. Сім'я дуже важлива, але треба сконцентруватися. І якщо це можна, сконцентруватися на перемозі на полі бою. І це дуже, дуже важливо. І цей розфокус, а, якщо він є завдяки тим чи іншим бізнесменам, я повинен його знищити. Не бізнесмена, а цей можливість цього розфокусу і розколу держави. Все, що я повинен робити. І тому деякі енергетичні об'єкти повинні повернутися під контроль держави, щоб не було тих чи інших ризиків.
Енергетичні і стратегічні для держави, стратегічні галузі держави.
Енергетичних? Абсолютно, абсолютно. На це підприємство зайти ми не можемо і забезпечити його безпеку. Чому? Бо ключі від цього підприємства у такій людині. Ми можемо зайти. Якщо це такий виклик, це так. При всій повазі до приватної власності. Це ніяка не революція і тощо. Це абсолютна вимога військового часу. Я не говорю навіть про те, що по закону можемо, але по, по суті повинні.
Хотілося б зупинитися окремо на економіці і на питанні відновлення, тому що коли ви прийшли у владу, ви були абсолютно за ліберальну реформу. Але зараз ухвалюються такі рішення, знаєте, які навпаки посилюють тиск держави. І от тринадцять відсотків підприємців за останні два місяці стикнулися з вимогами хабарів від держорганів і в основному від податківців. Загалом більше шістдесят відсотків підприємців стикнулися з тиском. Ми хочемо повертати бізнес в Україну. І е, той, хто думає про це, він чудово розуміє і про тиск, і про заборони, і про хабарі, і так далі, і так далі. Бізнес чекає реформ, пане президенте, коли?
Найголовніша реформа – це люди. Я зустрічався з бізнесом. Я після таких запитів, такі питання, вони не одного місяця питання. Я з ними дуже по-людськи поговорив, дуже предметно, знаючи ці, цей бізнес, підготувавшись до нашої зустрічі. Не буду переходити на імена і назви. Зміни повинні бути двосторонні. Перше, а вони не повинні платити хабарі і давати їх. Це факт.
Знищать бізнес.
Не знищить бізнес, не треба, не знищить бізнес, ніхто не знищить, ми точно захистимо бізнес. Друге, вони повинні... А, зараз перейдемо до правоохоронного блоку, до правоохоронців і до платників, до податківців. Ми побудували зараз платформу, і що раз на тиждень, раз на два тижні мої економічні радники з ними зустрічаються і знімають питання. У вас є, да, скажіть, ми передамо президенту, і він як зможе, це змінить. І вони почали отримувати а, нашу допомогу.
Не системне рішення. Я не вважаю, що воно excellent, як то кажуть, але це рішення про те, що у мене є воля все це зробити. Я від них а, отримав запит, що зробити. Вони не хочуть ніяких перевірок. Вони сказали, що стали приходити до, до них, тому що держава повернулася до перевірок. Але це баланс. Для мене, як для президента. Баланс у час війни склад, дуже складно тримати. Який баланс? Міжнародний валютний фонд, Європейська комісія, лідери Європи, якщо ми не повертаємо податкову систему, яка у нас існувала до початку війни, якщо ми не повертаємо перевірки, у нас будуть питання щодо відкриття розмов про майбутнє членство в Є С. Питання будуть восени в жовтні. Ми все це отримали. Я поговорив з бізнесом, я їм сказав, дивіться, у мене є запит, і допоможіть мені в вирішенні цього питання. Давайте ми, пере... ми, давайте ми повернемо мінімум. Давайте ми оберемо з вами і зробимо зміну в законодавство, що тільки один орган має право перевіряти. Я знайду такий баланс між а, європейським законодавством і їх запитом, що mm-hmm. потрібно перевіряти, і вами, щоб, щоб до вас всі не ходили, бо у час війни, вибачте, ну йде очищення. І серед правоохоронного органу всюди є люди і нелюди. І тому ми будемо з вами розуміти, хто ця людина, яка відповідає держава про те, що йдуть перевірки. Ось такий мій був запит, вони почали працювати. І я запропонував на час війни такий формат. А, а, колег з Європи начебто все нормально з цим. А наш бізнес повинен запропонувати, що буде за орган, яка ця людина тощо.